Що, не змін? Ну, нормально тримає.
Да, вона на, на перпендикулярний розрив.
Прикольно тримає, реально. Це написано, типа двісті кілограм. Е...
Е, да, там буде змінено на дисплеї, це зараз так, для візуалізації, що вона викачує.
Угу, ну да, просто двісті кілограм.
Це ж зразочок ви бачите. Ні, а фактично перпендикулярний розрив сто сімдесят п'ять кілограмів.
Угу. Ні, ну. Слухай, це і склопакети можна, да, таким? Е...
Е, да, тільки міцні. Ну, умовно, скло тонесеньке, те, що йде як е, заміна.
Ну, от віконні склопакети.
Віконні можна? Можна.
Е, ну, яка.
Воно не лопне. сто сімдесят п'ять кілограмів.
Так, а ну, как отключить?
Е, двічі можете потиснути за язичок. Це перший варіант.
Не, ну давай я вот и...
Двічі нажати.
О.
Оп, і ушло.
Угу.
Прикольно присоска.
Е, з плюсів в неї йде біла основа, що не мастить плитку під час роботи, і майстри не використовують зайвий час для того, щоб її відтерти сліди, бо зазвичай йде чорна основа в вакуумних присосках.
Ну,
Також у нас зарядочка Type-C, вбудований акум і автопідкачка. До прикладу, якщо ви несете широкоформат, ну, майстри несуть широкоформат, щось не так трапляється, або ж, можливо, пісочок десь на плитці попав, нештатна ситуація, присоска починає якимось чином підтравлювати.
Лети.
В неї є автопідкачка, в неї як тільки хоч трішки падає тиск, вона автоматично включається і підкачує до максимуму. Якщо ж піщинка десь попала велика, вона буде підкачувати постійно, щоб не відмінити матеріал, який нею несуть. Тобто це як додатковий захист для майстрів. Продажна дві тисячі чотириста і найближчий конкурент до неї коштує вісімсот і немає системи Aquaproof, яка окремо виводить воду.